На понад три мільйони гривень завдав державі збитків браконьєр на Полтавщині. тридцятип'ятирічний чоловік за допомогою семи сіток виловив майже триста кілограмів риби. Робив він це на Кам'янському водосховищі поблизу села Самусіївка Кременчуцького району. За оцінкою фахівців, сума завданих державі збитків склала понад три мільйони гривень, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
За даним фактом, підрозділом дізнання відділення поліції номер два під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури здійснювалось досудове розслідування за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої «Незаконне заняття рибним промислом» Кримінального кодексу України. двадцять другого травня досудове розслідування в даному провадженні було завершено, обвинувальний акт наразі скеровано до суду. У разі визнання вини судом чоловікові загрожує штраф від однієї тисячі до трьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, або пробаційний нагляд на строк до трьох років, або обмеження волі на той самий строк.